Як краще жити з батьками чи без, і ну, вже, я так розумію, коли вже утворена сім'я, і що робити, коли хтось із батьків вдівець, або ж потрібно доглядати батьків, от, ну, наскільки це може впливати на успішність сім'ї?
Коли ми говоримо про взаємини з батьками, і чи то жити з батьками, чи не жити з батьками, з одної сторони, я можу сказати ось так, як би написано в Слові Божому, що приліпиться чоловік до дружини своєї, стане одне тіло і так далі.
Угу.
І нараз під час вінчання я говорю: батьки, тепер ви не маєте влади над своїми дітьми. І це є правда.
Друзі, всіх вітаємо. В нас сьогодні е, чудові гості. Це подружжя е, Козачок Анатолій Миколайович та Козачок Ольга Дмитрівна. Ми вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Друзі, в нас сьогодні дуже цікава тема. Ми хочемо обговорити через кілька питань, або ж за допомогою декількох запитань, тему гарантія успіху у створенні сім'ї, благословеної Богом сім'ї. Давайте ми розпочнемо з дуже простого питання. Як ви взагалі познайомились? Коли це було? В якому році?
Я думаю, що це питання, певно, краще дружині розповісти.
Да, ну, да, дружини дуже пам'ятають ці всі дати.
Ось, по, по... Та, абсолютно, да, да.
Да, да, будь ласка, будь ласка, так.
Вітаю всіх. Це було давно. У нас були спільні інтереси, тому що ми з однієї області. І також після деяких, деякого часу я поїхала далі навчатися. Анатолій продовжував також навчатися тут на місці. І після мого повернення знову в Київ ми більше разом стали служити. Служили в церквах, так, в церквах.
Десь в одному ви були.
І якраз це було те середовище, щоб більше познайомитися, більше...
Чудово.
У нас були одинакові цілі в служінні, однакові бачення, так, і це посприяло тому, що в нас зав'язалася дружба.
Бачення якесь.
Ну і пізніше привело до того, що ми сподобалися один одному, закохалися.
Так, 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 так.
І
І тепер ми маємо дуже, дуже прекрасну сім'ю, яка служить для е, практично е, всієї України протестантської церкви, нашої церкви християн віри Євангельської. Е, тому і навіть на цьому моменті я хотів би сказати дякую за ваше служіння сім'ї вашій, нехай Бог благословить вас. Кілька принципів у дошлюбних стосунках, які забезпечать благословення для сім'ї. Будь ласка.
Ну, давайте я на це питання відповім.
Угу.
В першу чергу, я би сказав би так, це чесність.
Чудово.
І ви скажете, а як любов, а як кохання? Ну, напевно, вже, вже, вже воно має бути.
Де романтика, да, друзі? Де романтика ділась?
Ось. Тому що коли люди шукають, як збудувати сім'ю, я думаю, що в них вже є почуття, бо як мінімум вони мають подобатися один одному, тому що я взагалі не розумію, якщо люди починають зустрічатися і в них немає цілі для створення сім'ї, це щось дуже неправильне. Коли я говорю про чесність і коли я говорю про чистоту, я говорю про те, що ми маємо пам'ятати, що кожен із нас, як хлопець, дівчина, чоловік і дружина, ми створені Богом. І в кожному із нас закладений образ Божий. І якщо в мені закладений образ Божий, в моїй дружині закладений образ Божий, то я не маю права знівечити, зневажати або щось зробити, щоб було боляче. Тому я маю бути чесний. В яких сферах я маю бути чесний? Абсолютно у всьому. Якщо навіть є якісь кредити, я маю сказати. Якщо є яка-то хвороба, яка буде впливати на сімейні стосунки, я маю сказати.
Так.
Якщо був якийсь гріх, який вплине на сімейні стосунки, чи то в залежності, чи ще щось, я маю все це сказати. З іншої сторони, в взаєминах між цими двома людьми має бути чистота. Це те, що ми називаємо дошлюбна чистота, ось у їхніх стосунках і так далі. Але, тим не менше, має бути чистота, яка буде підкреслювати, що ми є християни, які пізнали Бога, і я не зроблю нічого, щоб знівечити чистоту тої дівчини чи того хлопця, тому що якщо десь щось не складеться, щоб не було поганого досвіду, і щоб ця людина не страждала, я не хочу ламати долі будь-кого. Пам'ятаємо, нам треба буде колись стояти перед Господом. І за ці речі, хочемо цього, не хочемо, Господь буде питати, і треба буде відповідати. Тому, молодь, будьте чесні і бережіть чистоту.
Дуже дякуємо за чіткі і аргументовані е, принципи, які, я думаю, допоможуть е, молоді збудувати дуже благословенну сім'ю. Як ви дивитеся на стосунки між двома людьми, де одна людина є християнином, а інша ще не є християнином, не покаялась, наприклад?
Ну, може, я розпочну, дружина добавить.
Будь ласка.
А, мені не дуже важко відповісти на це запитання. Скажу чому, що я все життя був пастором нової церкви. І в нас дуже багато було таких випадків, коли дружина каялася, або чоловік, швидше дружина каялася. І ми завжди говорили, наставляли, це абсолютно нічого не змінює.
Угу.
Навпаки, станьте кращими, щоб ваш чоловік пізнав Господа, або ваша дружина пізнала Господа. Це потужний шанс для євангелізації вашої рідної людини. Тому покажіть їй справжню любов, покажіть їй справжні відносини, справжню повагу, і таким чином ви набудете свого чоловіка чи свою дружину, яка так само прийде до Господа. Тобто, розумієте, коли оці вирази, а він не віруючий, він а ще є там халдей і тому подібне, послухайте, це все одно є ваша рідна людина.
Угу, угу.
І у вас є всі шанси привести цю людину до Господа і жити ще більш щасливим життям. Тому, коли хтось одна із сторін кається, це не змінює ніяких правил в житті зі сторони Бога або відношення зі сторони Бога до тої людини, абсолютно нічого не змінюється, окрім того, що ми маємо стати ще кращими. Тому я думаю, що, знову ж таки, повторюся, це шанс для євангелізації.
Як би ви дивились на те, що, от, до прикладу, християнка, да, нормальна сестра християнка, і ось є нехристиянський хлопець, да, який десь симпатизує до неї, починають якісь відносини, які можуть бути, чи, чи, чи реально сюди до цього питання підходити, як до євангелізації навіть? Типу, що от ми почнемо спілкуватись, е- і з часом ми одружимося, да, він покається, прийде в церкву. Чи нормально так будувати такі відносини? І які можуть бути тут мінуси, які плюси, будь ласка?
На мою думку, якщо це просто дружба, то ми можемо дружити і ми повинні святкувати для тих, хто ще не знає Господа, до тієї пори, поки ми впливаємо на ту людину. Якщо це вже та інша людина, яка не вірить у Бога, починає впливати на нас, ми маємо зупиняти такі стосунки чи таку дружбу. Але якщо говорити, щоб навіть побратися, то я думаю, що не буде щаслива та дівчина чи жінка, яка вийде заміж за чоловіка, який не є, не вірить в Господа Ісуса Христа, який любить, можливо, жінку більше, чим Бога. Я думаю, що намарно думати те, що ми, пов'язавши долі, зможемо переінакшити другу половину.
Угу. Тобто, тобто ви схиляєтесь до того, що все ж таки образ життя людини, яка не пов'язала себе з Богом, може вплинути на християнина?
Бачите, це велика різниця, коли люди були в шлюбі і хтось прийшов до Господа, покаявся, і коли люди не були в шлюбі.
Ще, да, ще до шлюбу.
Не були ще до шлюбу, тому навіть Біблія про це говорить, що це не є норма. Таке трапляється, і в більшості випадків досвід не позитивний, скажімо так.
Угу.
І якщо про це говорить Слово Боже, і досвід говорить, то для чого впрягатися в те в ярмо, де є невірність або щось в цьому плані?
Ми можемо з вами тут зафіксувати такий біблійний принцип е, успішної сім'ї, да, гарантії успіху, е, що якщо я планую створювати сім'ю, там хлопець чи дівчина, то один із цих е, принципів це, е, скажімо так, е, мій майбутній чоловік чи дружина мають бути в Господі.
Абсолютно точно Павло так і сказав, тільки у Господі.
А наступний такий цікавий аспект: чи впливають відносини з батьками На відносини з майбутнім чоловіком і як? Тобто, наприклад, якщо є дуже тісні відносини е, дитини з батьками, чи це вплине потім на відносини з дівчиною, чи там з хлопцем? І навпаки, якщо в дітей немає відносин з батьками хороших, чи це може вплинути потім на їхню сім'ю в майбутньому?
Ми як батьки, чи я як мама, я маю стовідсоткову можливість впливати на виховання і виховувати своїх дітей в той час, коли вони мені належать, коли я маю цю можливість.
Угу.
І певний період часу по-особливому впливати, формувати їхні цінності, формувати їхні вподобання, показувати своїм особистим життям, прикладом. І я думаю, надавши гарний приклад зі свого життя, з біблійних історій, з досвіду інших людей, ми можемо впливати на формування думки наших дітей. І коли вони виростуть, я думаю, що вони тільки позитивно будуть впливати на свою іншу половину.
І, до речі, якраз таки про вплив батьківської думки. Який відсоток цієї думки, да, от про, о, про вибрання е, дружини чи чоловіка в майбутньому, да, от спілкуються, наприклад, до речі, ваші діти всі вже мають свої сім'ї?
Ні, не всі.
Ще не всі.
Так, двоє старших мають сім'ї, двоє молодших ще не мають сім'ї.
Ну, як мінімум, двох дітей ви вже е, одружили чи віддали заміж?
Одружили.
Та ви вже певний досвід маєте. Так от, який відсоток цієї батьківської думки на те, щоб обрати чи не обрати, повинен бути взагалі? От наскільки сильно батьки на це мають впливати?
Ну, мені цікаво задати тоді таке супутнє питання, чи, чи готові е, хлопець чи дівчина послухатись батьків?
Будь ласка.
<laughs> Я думаю, що тут...
Як добре, що я зараз не спікер. <laughs>
<laughs> Я думаю, що важливий момент в цьому є те, що Оля сказала, що це питання виховання. Це питання виховання. І немає такого, який відсоток. Я взагалі не розумію, як можна визначитись, це п'ятдесят відсотків, це двадцять відсотків, це тридцять відсотків. Бачите, знову ж таки, чи батьківська порада повинна бути на своєму місці? Мови немає, що повинна бути на своєму місці, тому що є і досвід, і є відчуття, і зі сторони інколи щось видно. Але якщо батьківська порада торкається, вона мені просто не подобається, чи він мені не подобається, то це несерйозно. Це несерйозний аргумент.
Угу.
А якщо це торкається якихось інших речей, які є фундаментальні, або навіть торкаються віри, ось, то я вважаю, що дітям варто було би в цих питаннях до батьків прислухатися. Тому треба розділити. Подобається, не подобається, і питання фундаментальні істини і віри. То це різні речі.
Чудово. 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 І, до речі, продовжуючи ще таку трішки тему відносин батьків і як це все впливає на, на майбутню сім'ю, на творення майбутньої сім'ї.
Як краще жити з батьками чи без, і ну, вже, я так розумію, коли вже утворена сім'я, і що робити, коли хтось із батьків вдівець, або ж потрібно доглядати батьків, от, ну, наскільки це може впливати на успішність сім'ї, коли все ж таки молода утворена сім'я, ну, вимушена жити з кимось із батьків.
Ну, може, давайте я розпочну, дружина добавить, тому що ми доглядали батьків ось якийсь період, так.
Угу. У вас вже був певний досвід, так.
І взагалі я вважаю, що це є відповідальність дітей, доглядати батьків, якщо така необхідність виникне. Хай Господь береже, щоб такої необхідності не було, але тим не менше, нічого ми не зробимо, якщо таке в житті трапляється, це є відповідальність дітей, до цього навіть нас спонукує Слово Боже і так далі. Тому, коли ми говоримо про взаємини з батьками, і чи то жити з батьками, чи не жити з батьками, з одної сторони, я можу сказати ось так, якби написано в Слові Божому, що приліпиться чоловік до дружини своєї, стане одне тіло і так далі.
Угу.
І нараз під час вінчання я говорю, батьки, тепер ви не маєте влади над своїми дітьми. І це є правда. Але я, з другої сторони, розумію, що є ще й економіка, і можливості, і тому подібне. Тому навіть якщо ми живемо, або от сім'я живе разом, молода сім'я живе з батьками, все одно мусять вони взяти на себе відповідальність за своє рішення, за своє життя, і навіть за те, що вони мають в своєму житті, і навіть за те, щоб готувати їжу і таке все інше. Тобто певний побут так само мають взяти на себе відповідальність, тому що, ну, не варто перевантажити в цих питаннях батьків, ми вже дорослі, ми маємо взяти на себе відповідальність.
Угу.
Но якщо є можливість жити окремо, звичайно, використайте цю можливість. Бачите, Бог тут поставив дуже розумну річ. Він сказав батькам, я скажу простими словами, добре, не втручайтеся в життя своїх дітей, а дітям сказав, шануй батька і матір, і добре тобі буде.
Угу. Угу.
Тому треба, щоб діти розуміли, що вони мають шанувати батька і матір, а батьки розуміли, що їм не треба за дітей приймати рішення.
Мені,
Вони можуть давати пораду, вони можуть благословляти своїх дітей і таке все інше, але рішення залишається за.
мені здається, що, до речі, дуже цікаво так протлумачили своїми словами, але біблійні принципи. Мені здається, тут проглядається так, що коли, наприклад, батьки не втручаються в життя дітей, дітям ще більше хочеться їх шанувати. І навпаки, коли діти шанують своїх батьків, батькам не особо хочеться втручатися, вони бачать, що сім'я благословена, все добре, дітки з нами мають відносини і так далі.
Ну, дивіться, ми як християни мусимо відходити від подібних речей, а користуватися більш біблійними, скажімо, принципами.
Звичайно.
Біблійний принцип простий. Шануй батька і матір. Втручаються, не втручаються, шануй.
Розумієте? Так само і навпаки.
Да, да.
Тобто це, як знаєте, як я колись стану перед Господом, або будь-хто, ну, візьмемо там гіпотетично, стоїть чоловік перед Господом і каже: о, я не любив свою дружину, бо вона мене там то-то, то-то, то-то. Я її запитаю. Я тебе питаю, чому ти не любив? Ти маєш стояти перед Богом в своїй чесності, правоті чи правдивості. Ти маєш стояти перед Богом. Ти виконай Слово Боже. А вже потім я запитаю дружину. Ми маємо ці речі розділяти, тому що якщо а вона, а він, а вона, а він, до речі, так і сім'ю толком не побудуєш. Все одно має бути жертовність з кожної сторони.
Дуже дякую. Дуже дякую. М, е, можливо, щось додати?
Як на мене, то при, коли молода пара одружується, вони вже мають розуміти, що вони будуть жити окремо. Я не розглядаю е, такої позиції, що е, мої діти будуть жити зі мною, якщо вони одружуються. Принаймні, вони мають мати роботу і вони зможуть забезпечити тим, щоб зняти квартиру, якщо не мають власного житла. Ми так виховували своїх дітей, і я думаю, що це правильно, тому що з самого початку Біблії написано, що приліпиться чоловік до дружини, і п'ята заповідь, як Анатолій сказав, щоб шанувати батьків, і це урівноважує ту позицію, що конфлікту не повинно бути.
Угу.
Коли ми живемо разом, можливо, мож, можливо, виникнути можливо, можуть різні ситуації, тому що це конфлікт поколінь, тому що інша половина прийшла з іншого устрою сім'ї, в них була своя культура, в них були свої традиції.
Чудово.
Я, як мама, завжди буду захищати свою доньку чи свого його сина через те, що вони мені ближчі. Я буду завжди бачити те, що моя невістка чи мій зять, вони щось не, не дороблять чи не додають для <laughs> моїх близьких дітей, які я так плекала і кохала. Але те, що ми як батьки можемо робити, ми можемо благословляти і ми можемо доставати своїми молитвами до Бога і просити, щоб Господь благословляв наших дітей, де вони будуть жити в новій сім'ї.
Чудово. Чудово. Дуже дякуємо за відповіді. Бачите, у нас настільки приємне і гарне спілкування, що ми вже підходимо до кінця, навіть не помітили коли. Дивіться, останнє запитання для вас двох. А, чи потрібно молитись за майбутню долю? Хоча, я думаю, це риторичне питання.
Але давайте його уточнимо. Як правильно просити в Бога про майбутню долю? Як правильно взагалі от, ем, з Богом розмовляти про це? З якого віку, можливо, навіть потрібно починати молитися за майбутню долю? Як правильно, типу, Боже, я хочу, щоб ось, ось вона була ось така, і, і ось це, і це, чи просто, Боже, дай мені знак. Тому що, знаєте, є таке популярне серед е, деяких е, ну, людей, серед молоді, нас християн, що потрібно отримати конкретний знак. Наприклад, Боже, я зараз, якщо там хто там зайде, там остання, чи там остання вийде, то це там від тебе, не від тебе. Ну, ось такі речі. Як правильно від Бога отримувати ось це розуміння, що це от моє чи не моє, будь ласка.
Давайте почнемо з того, що життя в сім'ї буде залежати від обох, а не від знаків, які вони отримали чи не отримали.
Амінь, друзі, будь ласка, візьміть блокнот, запишіть собі це. <clears throat>
Тобто я бачив сім'ї, які отримували знаки, роками отримували знаки, дай Боже порядку. І я бачив сім'ї, які просто, коли мене питають, як ти одружився? Мені сподобалась дівчина, я її покохав, я їй запропонував, вона відповіла, я одружився. Тобто є рішення, ти береш відповідальність.
Два, два плюс два.
А тут давай ну, я ще когось підключу до своєї відповідальності. Може, може потім, щоб на всяк випадок на когось вперти вину.
А то мені сказали, так.
То сказали, то ще щось, то ще щось.
Так.
Послухайте, давайте вже, якщо одружуватись, то будьмо дорослими і берімо відповідальність чітко, зрозуміло і так далі.
Амінь.
З іншої сторони, я розумію, що досить часто молоді моя, не моя, моя, не моя. Послухайте, якщо ми станемо на основу Біблії, буде твоя і буде твій. Просто живи, як навчає Слово Боже. І буде твоя, і буде твій. І не буде оцих всяких е, моментів, які е, чисто філософські, скажімо так.
Угу.
Ось. Тому не раджу шукати знаки, раджу шукайте внутрі у вас є почуття, є любов, є бажання. Немає перестороги зі сторони там, моралі і тому подібне, віри в Господа і так далі. Хай Бог вас благословить одружуватися і створювати щасливу сім'ю. Тому що все це такі моменти, знаєте, які більше приносять невпевненості, ніж впевненості. Ось. Тому беріть відповідальність, одружуйтесь, живіть щасливо. В Слові Божому є багато науки, як треба жити. Відразу включайтеся, вивчайте Слово Боже і живіть. Якщо Господь говорить про чоловіка, стань головою сім'ї, стань головою сім'ї, який буде любити жертовно, чуєте? Жертовно любити свою дружину, своїх дітей. Буде щаслива сім'я, все буде добре, нема проблеми.
Чудово, чудово. Друзі, на такій приємній е, ноті, на такій приємній і гарній відповіді ми завершимо наше інтерв'ю. Е, ми дуже дякуємо вам, дуже дякуємо подружжю Козачок.
Дякуємо, що ви служите. Дякуємо за те, що ви є, за те, що Бог працює через вас. Я впевнений, що те, про що ми спілкувалися з вами зараз, буде впливати і на гарантію успіху сімей, які, якщо дослухаються цих порад, які написані по суті в Біблії, яку кожен має в себе вдома. Ось, тому дуже вам дякуємо. Можливо, можливо, пані Ольга ще хотіла би сказати кілька слів людей, ви можете це зробити, якщо ні, ми, ми по суті завершимо.
Я можу тільки додати до того, що Анатолій сказав, що е, ми, як дівчата, як жінки, та й, напевно, і хлопці теж саме, можемо собі омріяти чи думати, що збудувати свою долю вже в думках, чи бачити ось такого хлопця, чи ось таку дівчину. Але е, е, Господь може бачити зовсім по-іншому. І важливо перебувати в Його волі. Важливо служити Йому е, з чистим серцем, довіряти. І якщо ми Господу довіряємо, то Він пішле ось цю правильну половинку в правильний час, і якраз та, що пасує якраз для мене.